Доброго дня, ми з України. Передивилася відео, яке стосується Придністров'я та Молдови, і робила багато прогностики за ці дні, бо ми з вами входимо в зону турбулентності, коли починають ситуації розвиватися так, що навіть іноді для нас, людей, вони не передбачувані. Я вам показувала перед цим тільки одне, саме по періоду з 20 лютого по 14 квітня, куди заходить Придністров'я, але зробила вже прогностику і на 24-25 рік, зрозуміти, куди ж вони все-таки дойдуть одна з одною, ці країни, бо це одна є неделима і прослідковується це саме в їх в подальшій долі. Скажу так, що до 25-го року всі питання юридичні, територіальні будуть владнані, і Молдова зайде в той період розквіту, коли та територія, яка була відвойована насильницьким путем Росією, вона вернеться в лоно матері своєї. Подобається це комусь чи не подобається. Так вирішив світ. Але треба кожному з нас винести, наверно, якусь істину, чому так було. Ми повинні всі просто любити, кохати насамперед свою державу, таку, як вона є. І ми, люди, її будуємо. Саме від нас залежить доля нашої країни. Це є, називається, вона жива, це є ваш розум, але розум всіх тих, хто населяє дану територію. Тому розстановку я зробила, але я об'єднала саме періоди і саме, щоб ви бачили, як цікаво виставляються події ці країни одна від одної, ну нікуди зовсім. Бачите, тут зайшла Придністров'я, я вже казала, що таку дуже небезпечну зону, де якісь мають вирішуватися саме законодавчі спорні питання, це і судові якісь питання, але вони приведуть ні докуди. Ну просто воно стоїть в 12-му домі. Це тоді, коли питання піднялося, воно начебто думається, що воно кудись має привести, воно не приведе нікуди це питання. Тобто не в тому вигляді, в якому вони б хотіли, щоб воно його привело.
А в Молдові стоїть зараз питання, починаються труднощі. Труднощі і в реалізації, і треба думати про захист, захист своєї держави, бо вісімка стала в 10-й дом. Це там, де є реалізація своїх планів, це є кар'єра, тобто прояв самої держави, скажімо таким чином. Придністров'я після цих всіх таємних яких зустрічей, якихось там своїх дум, воно входить в період з 12 квітня по червень місяць, воно заходить в те, що буде дуже велика напряг в фінансовому стані саме у Придністров'я. Їм не буде хватати ніяких фінансових ресурсів. Все, що до чого вони дойдуть. Але ще говорить про те, що люди можуть обнулятися в Придністров'ї. А що ми бачимо в Молдові? А в Молдові ми бачимо, що саме в цей період практично у нас виходить, що на територію, на землю Молдови вертаються діти, люди. Тобто тут іде відток, а сюди йде приток. Тобто ті, які не будуть згодні з тим рішенням, яке прийняли плохі чоловічки, люди підуть до Молдови. І у Молдови знову таки стає питання, скажімо таким чином, що їй треба буде знову ставати на захист своєї держави. Вона буде думати, що з цим всім робити. Придністров'я будуть думати, що робити з державою, що робити з кордонами. Тобто десь 11-й дом — це те ж саме, як якийсь парламент, скажімо так, це маси людей, те ж саме може говорити, що можуть бути якісь публічні вже виступи навіть людей про свої кордони. Це буде емоційно, куди нам далі рухатись, бо відток пішов людей. Молдова починає себе захищати. Навіть вплоть до того, що вона може перекрити кордони. І саме велика небезпека для Придністров'я і для Молдови стає саме це з 25 липня по 14 вересня, а у Молдови з 19 липня по 8 вересня. Тобто у Придністров'я заходить це такий неблагодійний період, коли немає підтримки вищих сил, що ні у Придністров'я, що ні у Молдови. Це сьомий цикл 52 днів. Це цикли ангелів. У мене є відео саме по цьому. І вони заходять в такий період, коли саме в органах влади, в органах законотворчих можуть бути якісь зміни, і дуже великі, вони їх просто взривають, начебто вони їх перестраюють, вони кажуть, що так не може бути, треба думати по-іншому. А у Молдови теж стресова ситуація, дуже стресова. Це те ж саме зміни, які будуть стосуватися саме її ворогів, скажімо таким чином. І в домі там, де ті ж самі хвороби, воно все як зривається. Тобто ми можемо сказати, що ті хворобливі відносини, які могли бути, вони мають бути перелаштовані. Щось має відійти, якісь питання. Тобто і Придністров'я буде над цим думати, і Молдова над цим буде думати. Стосовно законотворства і стосовно хворобливих питань. Також цей знак, так, якщо дивитися, поєднати, є велика небезпека в тому, що там можуть бути саме в цей період сутички. Але будемо надіятися на те, що все-таки вони зможуть мирно вирішити. Ну, іноді, напевно, треба там кулачні бої для того, щоб мозок став просто на своє місце. І що ми з вами бачимо далі? Заходить новий солярний рік і для Придністров'я, і для Молдови. Для Придністров'я він заходить 15 вересня аж по 5 листопада, у Молдови з 9 вересня по 30 жовтня. І що ми бачимо з вами? Ну, дуже така цікава історія. Що у Молдови в законному домі восьмому заходить Меркурій. Ми говоримо про те, що саме в цей період можлива велика вірогідність того, що ті території, які вважалися дочірніми, які були втрачені з військовою агресією Росії, вони можуть прийти і вирішувати питання на законотворчому рівні. А в Придністров'ї в цей період виходить, що та її вся діяльність, яка була, то законотворство теж, яке було, то прояв теж проходить через що? Через зміни. Тому, коли вони так стають, можна говорити, що саме в цей період почнуться розмови у Придністров'я і у Молдови про приєднання тих територій до Молдови. 6 листопада по 27 грудня і з 31 жовтня по 21 грудня ми говоримо про те, що до території Молдови буде мати зміни, саме її границі будуть відбуватися. Це можна сказати так, що якась територія може долучитися до границь Молдови, вона буде розширюватися. А у Придністров'я це буде говорити таким чином, що це є спадок, їхній спадок від Молдови. Він теж може перетерпівати такі якісь зміни, скажімо таким чином. І саме в законотворчих теж органах у Молдови дуже, дуже буде емоційно. Але цього захотять люди. Саме цього захотять люди. І від цього вона получить, ну, скажімо таким чином, вигоду. Тобто гроші, якісь вливання як в економіку, в саму країну, вони прийдуть. Я не виставляла повністю 25-й рік, але скажу так, що до кінця 25-го року будуть великі зміни і у Придністров'я, і Молдови. І до кінця 25-го року ці країни об'єднаються і будуть одним цілим. Тобто все, що зараз відбувається, воно відбувається по волі Бога, воно так мало відбутися. А також я можу сказати таким чином, що від нашої перемоги, яку ми з вами отримаємо, буде залежати і подальша доля практично всіх пострадянських країн. Ми зараз з вами стоїмо на такому рубежі, коли ми можемо розуміти, що Придністров'я, Молдова – це тільки перша ластівка, потім включається Білорусія, потім включається і Арменія, і Грузія, і Чечня. Тобто такі цікаві події ми саме почнемо бачити вже з весни 24-го року. У мене є відео, можна ще передивитися і далі робити прогностику, бачити, що хто з ким буде дружити, хто проти кого буде дружити, це да. Але, що б я вам хотіла сказати? Поки робила ці всі прогностики, зрозуміла тільки одне, що коли я починаю дивитися міста України, навіть які є під окупацією, дуже сильно теж прослідковується, коли вони будуть повертатися до нашої матері неньки України. Тому все, що я прийняла рішення, це виставити тільки Одесу, бо там зараз буде дуже небезпечно. Інші міста, які навіть зараз в окупації, будь ласка, не просіть мене виставляти прогностику по ним. Чому? Бо ви ж бачите, самі виставляються терміни. І я можу просто підсказати ворогу, коли, де і який буде прорив, бо це велика тайна. Це я можу подивитися для того, щоб розуміти, да? І поки у нас з вами не прийшов час, ми потім з вами можемо просто зробити таку цікавинку теж, коли вже це все здійсниться, ми потім з вами можемо просто це все подивитися, як же все було предугадано, да, і як саме воно мало відбуватися, і воно відбулося. Ну, так працює матриця. Тому прогностику по містам можна я не буду робити. Я вас дуже прошу. Не просіть мене про це. Поки ми не перемогли, прогностику по містам більше я робити не буду. Бо я можу здати і терміни, і координати, скажімо так. Єдине, що я попереджую Білорусію. Хлопці, дівчата, відсидітися у вас уже зараз не вийде. Я хотіла б виставити ще раз Білорусію, ще раз їм зробити прогностику, але вирішила цього не робити. Ви всі ходите під Богом, ви всі мовчали, коли нас бомбили, і зараз мовчите. Тому що до вас приходить і прийде, воно вже у вас практично починається розвертатися. Це все ви отримали від того, що ви мовчки терпіли свого керманича. А тепер думайте, у вас появиться шанс, коли ви можете змінитися. І якщо ви захочете це зробити, ви це зробите. Дякую за увагу.